Всім вітання! Сьогодні продовжую я обробки своєї полуниці, ту, що росте в теплиці. Так. Отаким препаратом сьогодні буду обробляти від шкідників. Називається Актарофіт. Це біопрепарат. Взагалі ми хімічними засобами не користуємося. Так що буде біологічний актарофіт. І такий прилипач Гренкепер. Це парафінова олія. Ось така. Придбали його на сайті Агродвіж, там, де і триходерму беремо живу. Так, 10 мл на 5 літрів води оцей прилипач. Його потрібно розвести в невеликій кількості води і потім додати в пульвізатор. А актарофіту буду брати 5 мл на 5 літрів води. Норми витрат такого препарату дуже різняться від того, яку рослину обробляти і від яких шкідників. Зараз поки що на полуниці там не особо видно якогось шкідника, але на упередження проведемо обробку в цілях профілактики скоріше. Цей препарат буде діяти приблизно десь 20 днів на шкідників, а там подивимося, якщо ще щось буде, будемо обробляти ще іншими препаратами. Так, наколотила я свого біопрепарату, прийшла в теплицю і оприскаю всю полуницю від шкідників. Ось так все добренько проллємо. Їх може і не видно нам неозброєним оком, але вони, напевно, там сидять, ті шкідники. Зима тепла, хоча там тиждень були трохи морози, але в теплиці дуже затишно і тепло, то вони точно тут лишилися. Ось так. Цей біопрепарат працює від плюс 15 градусів. Зараз в теплиці, напевно, більше 20. Як сонце виходить, дуже тепло. Але зараз вже хмарно стало. Оприскую трошки під вечір, бо прямі сонячні промені на біопрепарати не дуже добре. Хоча деякі працюють в спеку ще краще.
Це живі бактерії помирають від сонця. А такі як актофіт чи актарофіт в спеку ще більше ефективне. Отак оброблю. Завтра також передають тепло. То я думаю, все буде добре. Вони подіють ці препарати. І шкідників не буде, або буде трохи менше. Ми їх побороти зовсім не можемо, але контролювати це в наших силах. Ось так. Зараз все оброблю і позакриваю теплицю. Все, дякую, що дивитесь, підписуєтеся. Все, я буду працювати. А вам до нових зустрічей. Ставте вподобайки. Далі буде багато цікавого. Весна починається, роботи також додаються. Все, до зустрічі!